вісімдесят відсотків ліків від туберкульозу, СНІДу та онкозахворювань – імпорт. Загалом привозні препарати домінують на українському ринку. Проконтролювати чужоземні пігулки вкрай важко, попри те, що їх пантрує не одна служба. Тепер українці споживатимуть такі ж ліки, як і європейці, обіцяє віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко. Вивозитимуть препарати, вироблені винятково за умовами G M P.
На український ринок будуть ввозитись ліки, вироблені в таких же жорстких умовах, як і ліки, які вживають жителі інших країн, в першу чергу країн Європейського Союзу.
Служба, яка контролює якість медикаментів, відтепер буде ще й видавати ліцензії. Документ обов'язковий з першого березня. Ліцензування імпортних ліків давно діє в світі. Наявність документа означає пряму відповідальність імпортера. В разі поганої якості медикаментів ті платять постраждалим компенсацію. Якби така система діяла раніше, українки, так само як і європейки, одержали б компенсацію за неякісні грудні імплантати.
Иностранный производитель в случае э, поставки некачественной лекарственной продукции должен будет за свой счет забрать эту продукцию и за свой счет утилизировать ее в своей стране. В случае нанесения какого-либо ущерба здоровью пациенту, возмещать э, этот э, ущерб будет иностранная компания.
Вартість ліцензії тисяча сто гривень. Документ видаватимуть на основі заяви. Процедура буде максимально спрощеною. Імпортери запевняють, дефіциту ліків не буде, бо мають запаси.
На данный момент на складах компании находится порядка двух-двух с половиной месячный товарный запас медицинских препаратов. Упрощенная система лицензирования дает возможность поэтапного ввода этого проекта в реализацию, и больших затруднений я не вижу в реализации этого проекта.
Що ж до вартості препаратів, то постачальники запевняють, на ціні нововведення не відіб'ється. В уряді пообіцяли це проконтролювати. А у Держлікслужбі впевнені, медикаменти можуть навіть подешевшати, оскільки зменшиться кількість посередників, адже постачальникам доведеться вже напряму працювати з виробниками. Олександра Ревуцька, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».